Я Даша, і сьогодні я хочу розповісти вам про найстарішу будівлю Веселого, яка збереглася до нашого часу. Адже історію пишуть не лише книги, але й вона знаходить своє відображення в архітектурі. Старовинні будівлі є важливим елементом історичної пам'яті нашого народу, певного регіону, міста або селища. Кожна з них має свою власну історію, яка може розповісти нам про те, як жили та працювали наші предки. І наразі, особливо в умовах воєнного конфлікту, перед нами постає важливим завданням зберегти їх, оскільки вони є частиною нашої культурної спадщини та ідентичності. В Україні триває війна, а деякі населені пункти на тимчасово окупованих територіях, і це може бути під загрозою знищення або пошкодження старих будівель. Тому я не знаю, чи вціліє наша місцева архітектурна пам'ять, але хоча б вона буде у пам'яті простору інтернет. Отже, наше рідне Веселе, селище міського типу Мелітопольського району Запорізької області, колишній центр Веселівської волості Мелітопольського повіту. Веселе було засновано у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році на схилах балки Малий Меншикур, у центрі якого знаходилось маленьке живописне озеро. Але за іншими письмовими згадками про Веселе є інша дата заснування. Так, наприклад, у виданні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року на сторінці двісті тридцять шість зазначено: «Веселое основано в тысяча восемьсот двенадцатом году и по преданию названо». Перлиною селища є споруда сучасної Веселівської музичної школи, яка датується тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Уявляєте? Вже більше ста років. Зі слів старожилів, вони належали місцевому поміщику Калініну. Точніше, сам поміщик мешкав на місці села Широке. Ми довго не могли із впевненістю сказати, чи насправді існував сам поміщик. Але в Державному Запорізькому архіві знаходяться земельні плани, а саме у фонд двісті п'ятдесят два ми зустрічаємо копії межових книг Калініних, землі яких знаходились при Мар'їнських хуторах, а вони, в свою чергу, розташовувались на території сучасного села Широке. Під час фашистської окупації ця будівля була німецькою комендатурою, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона стала музикальною школою. Має належний та доглянутий стан. У дві тисячі вісімнадцятому році зроблений внутрішній капітальний ремонт, намагаючись нічого не перебудовувати. Має великий коридор та сім кімнат. Зовні теж нічого не змінювали. Отже, будівля так і залишилась у первинному стані, яка була збудована ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році.
На жаль, моя розповідь підійшла до кінця. І ще раз наголошую, важливо приділяти увагу збереженню старовинних будівель, особливо в умовах війни та окупації. Ці будівлі є не тільки естетичними та історичними скарбами, але й символом веселівців. А іншим я хочу побажати бути уважними до нашої спадщини. Дякую за увагу.